На київському сміттєспалювальному заводі «Енергія» триває модернізація. Наразі завершується капітальний ремонт першого з чотирьох котлів заводу. Його запуск в експлуатацію відбудеться вже у січні. Про те, як вдосконалюють найбільший сміттєспалювальний завод України, сюжет Альони Гарячої.
Реконструкція сміттєспалювального заводу «Енергія» передбачає три етапи. Перший з них вже реалізовано, збудована так звана перетинка між заводом та станцією теплопостачання «Позняки».
Минулого року було виконано роботи по обладнанню цього заводу ще й бойлерними агрегатами, які пар, який утворюється, перероблюють в тепло, і тепло йде сьогодні в тепломережу.
Другий етап – модернізація котлів та електрофільтрів – наразі активно реалізовується. Завод «Енергія» має чотири котлоагрегати і капітальний ремонт першого з них вже на фінальній стадії. Завдяки модернізації продуктивність котла та об'єми спалювання сміття збільшаться до 20%. Наразі проводяться пусконалагоджувальні роботи, які будуть завершені до кінця січня.
Зараз завершальна фаза. Роботи, які були заплановані на цей рік, вони завершуються, вони будуть виконані в повному обсязі, але це лише перший невеличкий крок.
Следующий год, 16-й, это второй по очередности котел из четырех. Один уже будет отмодернизирован. Мы планируем приступить после завершения отопительного сезона данного в 2016 году в марте-апреле месяце. И, соответственно, за межотопительный период выполнить вторую реконструкцию вместе с электрофильтром.
Таким образом, мы планируем произвести замену всех четырех котлов и всех четырех электрофильтров. Каждый год мы будем по одной линии производить реконструкцию.
Завершити модернізацію всіх котлоагрегатів планують до 2018 року. Третій етап реконструкції заводу – побудова комплексної системи хімічної очистки димових газів.
После котла получается тепло и дымовые газы. Дымовые газы надо очищать от пыли, от золы. Поэтому необходимо еще построить современную европейскую очистку дымовых газов.
На побудову системи очистки вже виділено з держбюджету близько 130 мільйонів гривень, але цього замало. Фінальний етап реконструкції заводу «Енергія» запланований на 2021 рік. Альона Горяча, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».